23 серпня. Особливий день для кожного українця. Переддень 31-ї річниці незалежності нашої держави ми відзначаємо День Державного прапора України в умовах військової агресії Росії проти України. Хай будуть з нами правда і Господь. Внесіте прапор вільної держави! Сьогодні ми спостерігаємо за тим, як наш прапор України вільно розвивається у нас над головою. Але події останніх місяців стали найскладнішими. Щодня від обстрілів гинуть мирні жителі, гинуть військові, які вже назавжди закарбували свої імена як герої України. Ми закликаємо вас схилити низько голови в скорботі за загиблими патріотами України.
Це великий день нашої історії, це день державного прапора, нашої святині. І я з цим святом всіх шосткинців вітаю.